Випробовуємо новий інструмент на курчах. А то тут отаке вже заросло. А ну, зараз переключу. О. Чекай, це, це не в ту сторону. О, отако. О, це буде по ділу. Тут в мене стежечка, колись тут собаки були. Жінка все казала, надоїло собаки, посадив кущі. Посадив кущі, та тепер жінка за ними не дивиться, а мені треба стригти. Получається, треба стригти жінчині кущі. Ну, попробуємо, щоб сікатором довго не, не поцатися, попробую отакою зубаткою, як воно візьме її. Ні, ну що я вам скажу, це топова штука. Капець вона роботу у, у це прискорює, дивіться. Скільки б це сікатором треба було гратися, а дивіться, скільки цією штукою. Взагалі класна штука. О, дивіться, як гарно вистриг. Були хащі, тепер гарна стежечка окультурена. Зашибісь, класна тема.